Та я так. Нам є сьогодні про що з вами говорити. І, звичайно ж, ті баталії, які будуть сьогодні на паркеті, ми будемо з вами спостерігати. Та Сергій Дребужан, Мукачево. Ну і, звичайно ж, делегат АФУ. Були матчі. Дивимось на удар. Отже, розігрують. Небезпечний удар від цього паркету. Зараз буде удар і небезпечно. Будь-який футзальний, футбольний удар від Грицини. М'яча. І грають через лівий фланг. Масевич з м'ячем. Гарно пройшов і це видно, що це був фол. Відвертий фол. Збивав. Розігрують, так? М'яч у Шатурма пробиває, летів. І, звичайно ж, це тішить і надихає команду, адже ось ще один удар, ви бачите. Далі Шатурма підходить до кутового і починається розіграш. Артем Фернюк, Корсун пробиває знову ж таки, подивіться. Розігрують кутовий Енергія. Простріл. Простріл від Пелиха. Далі удар по воротах і ураганівцям. І шукають можливість провести свою контратаку. Франківці. Микитюк з лівої сторони пробиває. І ось! Ні, немає м'ячу. Себе з кращої точки зору бомбардирів. Ось і пробиває Корсун. Не влучає він в ворота. Не влучає, пролітає повз стійку. Здавалось би, Войтович контрол. По свистку, каже суддя. Дивимося повтор, так. Все, завдати удару. Дивимося, так, є удар і є гол. Друзі, пропускають івано-франківці стандарту. Забиває Ігор, перепрошую, забиває Мар'ян Пелех. Ми сьогодні цього гравця згадуємо. Повертаємось до матчу, друзі, після короткого блоку реклами. Тайм-аут брала команда «Ураган». Кишка Ярослав, це воротарі, універсали команди. Номер 2 Володимир Буньо, третій Сергій Малишко, п'ятий. Бачимо, пробиває львівська команда і забиває Радевич. Забиває Радевич. Сьогодні у нас м'ячі забивають колишні ураганівці. Влітає м'яч в ближню дев'ятку. П'яни йдуть вперед з рахунком 2-0. І наша команда розігрує з центра поля. Але у нас ще цілий другий тайм, тож попереду багато команду, за команду з Івано-Франківська, зокрема. Але сьогоднішній матч точно завершиться стандарту від команди «Ураган». І пробивають, блокують Львів Енергії. Відбулася заміна. Зараз на полі у них є ті гравців Івано-Франківська.
Микитюк невдало проводить і пробивають львів'яни, але Юрій Савенко вибиває м'яч і передає можливість гравцям провести. Неточна передача від львів'ян. Микитюк на м'ячі. Далі Абакшин. Скидка і Грицина б'є. І Ян Масевич прокидає далі на Артема. Артем виривається і таким чином, знаєте, героя Спайдермена, так можна сказати, вирвав він своєю рукою цей удар. І уберіг ворота львів'ян. А тут міг бути небезпечний зріз, власні ворота саме від Малишка Сергія після удара Петра Шотурми. Активно почали діяти ураганівці. І є. Здавалось би, вже забили. Забили м'яч, але тому треба обережно, обережно грати. Передача на Корсуна, і Корсун не зміг забити. Артем Фаренюк пропускає Шотурма, і знову ж таки Корсун. Далі на Шотурму, і Петро пробиває трішки. Масевич. Шотурма. Микитюк пробиває і ви бачите свого штрафного майданчика. Штовхує гравця. Остання хвилина і небезпечний, бачите. Це 2 секунди. Рахуночок нашого матчу 0-2 на користь Львівської енергії. Шотурма. Микола Микитюк. Шотурма пробиває, є, гол є. Ви бачите, що відіграються ураганівці. Вдалося Петро Шатурмі забити такий потрібний м'яч. Та Львів Енергія. І знову ж таки пробиває Шотурма. Останні дотики до м'яча. Все може бути в футзалі і неточний удар. І після цього удару капітана команди Миколи Микитюка завершується наш матч. Отже, урагани, друзі, зустрічаємося вже в новому році, в році 2023. Продовжуємо дивитися за футзальними баталіями, зокрема цих двох команд.